Підписати декларацію з сімейним лікарем або пройти верифікацію. Для того, аби отримувати безкоштовні медичні послуги, громадян закликають перевірити наявність та актуальність медичних декларацій. У Тростянецькій громаді на базі Центру первинної медичної допомоги прийом пацієнтів здійснюють 15 лікарів.
Це педіатри, сімейні лікарі і терапевти. Підписано більше 22 тисяч декларацій з пацієнтами. Коли у вас є декларація з сімейним лікарем, ви можете приходити до нього на прийом, проводити обстеження, наприклад, на первинному рівні – це аналіз крові клінічний, аналіз сечі клінічний, глюкоза крові, холестерин крові, вимірювати вагу, рост, вимірювати артеріальний тиск, можете тести проводити безкоштовні, як на ковід, на вагітність, тропоніни, на гепатити, на СНІД, можуть ці лікар сімейний призначати. Також проводити електрокардіограму і інші обстеження.
Саме сімейний лікар у разі потреби дає направлення на додаткові обстеження до спеціалістів більш вузького плану, УЗД обстеження, щеплення за національним календарем, направлення на госпіталізацію. Усе це та багато іншого безкоштовно у разі наявності декларації.
Сімейний він і називається сімейний, що ви знаходитеся під наглядом від самого народження до самої смерті. Але кожному з померлих треба видати лікарське свідоцтво про смерть. І коли у вас немає сімейного лікаря, то померлу людину направляють на судмедекспертизу, на патологоанатомічний розтин. Це додаткові розходи, додаткові проблеми для рідних, для встановлення причини смерті.
Окрім того, пацієнтам, які підписали декларацію з лікарем, стає доступною програма з реімбурсації. Простими словами, доступні ліки.
Більше 500 тисяч назв ліків, як національного переліку, так і вітчизняні, і імпортні ліки входять в цей перелік, і не тільки дешеві, а різні, які можна виписувати за рецептом сімейного лікаря. І ви в аптеках, де є наліпочка, тут продають доступні ліки, ви можете або безкоштовно, або з невеличкою доплатою отримати ці ліки.
Тож у разі відсутності декларації з сімейним лікарем мешканці Тростянецької громади мають змогу підписати її з досвідченими лікарями.
На сьогодні в нас є лікарі, в яких ще не повністю набрано декларацій. Це Срібняк Світлана Олександрівна, лікар-терапевт, це Ковальов Антон Євгенійович, сімейний лікар. І в деяких інших лікарів ще Є місця, до кого можна підписатися.
Не менш важливою є тема верифікації вже існуючої декларації. У разі зміни номеру телефону або інших даних, які необхідно вносити при оформленні декларації, вона стає неактивною, тобто пацієнт не зможе отримати медичні послуги у разі необхідності.
Звіряють електронну систему охорони, ну, записи в електронній системі охорони здоров'я про вас з державними реєстрами, тобто з податковою. Перевіряється прізвище, ім'я по батькові, дату народження, ідентифікаційний код і номер телефону. Дуже багато з вас поміняли номери телефонів. Можливо, хтось одружився, змінив прізвище, можливо, хтось поміняв паспорт. Все це потрібно верифікувати. Тому дуже прошу ще вас, зверніться до своїх сімейних лікарів, підпишіть декларацію, у кого немає, і верифікуйте свої дані.
Для того, аби переконатися, що декларація з лікарем активна та не потребує коригування, достатньо зв'язатися зі своїм сімейним лікарем для уточнення. Тож лікарі радять не зволікати і зробити декілька простих кроків, аби забезпечити собі можливість отримувати вчасно необхідні медичні послуги.